Всім привіт! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. І я в понеділок майже завжди беру вихідний, тому що у мене продуктовий день. Ми отримуємо продукти як допомога для малозабезпечених людей. А я зараз ну, дуже <laughs> малозабезпечена, тому що маю одну роботу і працюю part-time. Не full-time, не сорок годин на місяць, а двадцять шість всього, тому що я дуже втомилась на двох роботах і хочу зараз більше приділяти уваги вивченню англійської, і тому вирішила поки працювати так, а далі я подивлюсь. Так от сьогодні я б не зняла відео, тому що нам постійно майже одне і те дають. Але сьогодні е, якось різноманітніше е, продукти нам дали. І я вирішила зняти і показати, що нам дали. Дві баночки консервів я віддала. Там була кукурудза і ще щось, картопля якась консервована. Я таке, кукурудзи в мене багато, картоплю я не їм, і я віддала. Ось хочу показати, що нам дали. І ще раніше нам давали постійно яйця. Було постійно риба, молоко, яйця. Ну, я беру завжди рибу, а там на вибір риба, е, м'ясо, ну, куриця, е, сосиски, сардельки або фарш. Ну, я беру завжди рибу, тим паче, що раніше давали рибу путасу, я з неї котлети роблю, вона дуже-дуже така смачна в котлетках. А це нам останній раз кілька разів давали мінтай, отак мінтай називається. І я пожарила, от два дні назад пожарила в клярі, дуже-дуже смачно. Я вже <laughs> раніше вдома ми мінтай їли, а тут він не часто мені зустрічається, тому я дуже рада. І ось показую, значить, цибулю нам дали, е, апельсинки. Це, я так думаю, що капуста. Один раз я купувала як капусту, прийшла домой латук. Ну, це, по-моєму, капуста. Рис білий, давали й бурий колись, вівсяні пластівці. Оце взяла, там був хліб, а я вибрала оце, не знаю що, подивилась, там пропікала юкою, шістдесят дев'ять показала, зелененьке, думаю, ну тоді беру. І перевела дома фокаччо з печеними помідорами. Ну, це щось цікаве. Діти приїдуть, пригощу. Далі квасольку. Квасольку завжди даю. Дають. Вівсянку завжди дають і квасольку завжди дають. І дві баночки я собі залишила. Це квасоля чорна і це теж квасоля. Коли я роблю вінегрет або борщ варю, і в мене немає часу зварити Е, таку звичайну квасолю, я додаю цю консервовану, і Юка показувала, що вона дуже гарна. І ще дали нам молоко. Молоко, як завжди, у мене вже дві такі бутилки, буду робити сир і ряженку. Я вже робила ряженку, мені дуже сподобалося, я її випила. Буду знову робити. Е, вівсянку я віддаю моїй подрузі. У неї вона з Сєвєродонецька, це в Луганській області, і у неї двоє батьків під дев'яносто. І от вони їдять вівсянку, і я її збираю і віддаю, тому що я їм цільні або порізані зерна, які довго варяться, а в неї батьки їдять таку. Рис теж я віддаю, ну, це коли віддаю, коли ні, тому що я не встигаю це з'їсти. Теж я ділюсь з моїми друзями, у яких багато проблем, з українськими друзями, у яких багато проблем. Так що ось які продукти нам дали. Ем, зараз початок травня, я не записувала відео, тому що працювала, а коли працюєш, втомлюєшся і нема часу і нема бажання, тому я зробила кілька відео з Каліфорнії. Я і далі буду продовжувати виставляти відео з Каліфорнії, тому що мені це дуже цікаво. Може, вам цікаво, якщо не цікаво, пропускайте. Але я зазвичай виставляю, а потім інколи повертаюсь, дивлюсь, це ж мої спогади. Вчора залізла в жорсткий диск, стала дивитись, мені там син поскидував мої всі відео з телефону. І я скільки цікавого знайшла. А якби в мене було на каналі, я відкрила, коли хочу подивитись, і все. А так я й не знаю, що в мене там є на тому диску. Так що так, той місяць, квітень, я рахувала витрати, я ж сказала, що я вийшла в режим економії, тому що я маю одну зарплату і працюю всього на part-time. І я зніму окреме відео, мені все ж таки вдалося відкласти частину грошей, як я і хотіла, мабуть, тридцять процентів, але з невеликими хитрощами. Я про це зніму відео і розкажу. Сьогодні у нас цілий день іде дощ, так що у мене вихідний, але я буду вдома. Я вже майже навела порядок, мені зробили ремонт. другого травня закінчили, я теж не знімала, покажу. Я трошки переставила меблі, ну не меблі, а тренажери. І потім покажу. І сьогодні я Така погана погода, буду займатися своїми домашніми справами. Їх же треба комусь робити. А так як я живу одна, то мені їх і потрібно робити. А потім схожу для душі і для здоров'я на йогу і на англійський. Так що ось такі в мене плани. Всім гарного дня, будьте здорові, хай всім щастить, все буде добре. І дякую цій країні за те, що дають продукти. Це дуже-дуже гарна така допомога для малозабезпечених людей. Майже все є, окрім яєць. Раніше яйця теж давали, але вони потім були дорогі. Зараз ціна впала, але їх все одно не дають. Ну, я їх купую в Costco, так що проблеми нема. Я не так багато їм яєць із-за холестеролу. Так що так. Ну, от і все. Ще раз дякую, що залишаєтесь зі мною, що дивитесь відео, що пишете коментарі. До зустрічі в наступному відео. До побачення, хай щастить всім, будьте здорові і все буде добре. Пока-пока.